Всім привіт! З вами я, Аркадій Потравний. Сьогодні ми робимо огляд набору Лего Ніндзяго 6201 887 битва мотоциклів. Но перед началом поставте лайк та підпишитесь на мій канал. Розвертаємо коробку, сюди тиснемо пальцем і усе дістаємо. Так, і в цьому наборі, значить, інструкція і два пакетика з детальками. Да, там більше нічого нема. Ну добре, починаємо. Так, із фігурок тут у нас перше це Кай. З новим деталем меча. Меч це нова деталь у мене в колекції. І ще зачіска. Ну, нормально. Ну, вона ще з пов'язкою, це теж нова деталь. Як і броня. І так мініфігурка непогана. І сюди ставимо два меча. І хочу сказати, це ідеальна мініфігурка. Так, наступна і остання мініфігурка цього сета це одержимий дух воїна драконіанця. Може, я правильно сказав, може і ні. Якщо ні, то підправте мене в коментарях. Ну, це теж крута і нова мініфігурка в мене в колекції. У його нова деталь меча, це броні і шолома, і круті ноги і руки. І це ідеальна теж мініфігурка. Мені здається, Кай крутіший. Так, я зібрав ці два байки. І вони оба вийшли, що непогані. Ну, я буду починати зараховувати бали байку Кая, чи він лучше, чи ні. Давайте починаємо. І цей байк мені сподобався, бо з двох боків в нього є саблі. Ну, тобто салі. Є ось такий от фонарь, руль та два колеса. Ну, це зрозуміло. Тільки дивно, знаєте що? Те, що я думав, що там вони будуть сидіти ось так. Але там вони не сидять, а взагалі стоять. Ну, це теж не мінус. Непоганий байк.
Нормальний. І байк одержимого духа воїна Драконіандра теж непоганий. Ні, у його теж є, ну, він теж стоїть. У його замість сальту та якісь мечі привідські, теж руль є. І ось так, і ось таке от, така деталь використовується в деяких наборах для лап, для драконів. Ну, це теж круто. Ну що, я буду завершувати відео. Сподіваюся, воно вам сподобалось. Напишіть ще в коментарях, який вам більше байк сподобався. Всім, ну добре, поставте лайк та підпишітесь на мій канал. Ну, а з вами був я, Аркадій. Всім до побачення.